Будемо плести отакі пелюсточки для майбутньої квіточки сережки. Набираємо дві бісеринки і проходимо в першу, яку ми закріпили. Проходимо і підтягуємо. У нас виходить от такий трикутничок. Беремо одну бісеринку і починаємо цеглове плетіння. Входимо голочкою в цю, яка виходить, виступає трошки. Затягуємо плетіння наше добре, гарно. І продовжуємо плести. У нас повинно вийти відразу два рядки. Будемо плести, виступаючи бісеринки. Входимо в цю, підтягуємо. Дрібка робота, але дивіться, у нас виходить така маленька корона вже. І продовжуємо плести у ту бісеринку, яка виходить. Нам потрібно зробити 13 рядків знизу і 12 рядків наступного ряду. Входимо в бісериночку, підтягуємо, набираємо, входимо голочкою в бісериночку і підтягуємо. У нас виходить такий заборчик, можна так сказати. Так ми дов'язуємо 13 рядків знизу і 12 рядків зверху. Це в нас цеглове плетіння, плетемо квіточку, з якої будемо робити сережки. Тому вдіваємо в нижню виступаючу, яка виходить вперед бісеринку, вплетаємо наступну, і у нас виходить такий заборчик. Нам потрібно 13 петель знизу, бісерин знизу. Нам потрібно 13 бісерин знизу і 12 бісерин зверху. І далі ми будемо доплетати вже верх і низ цього лепесточка. Так, зараз порахуємо, скільки вже у нас вийшло. Так, у нас виходить, скільки воно? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ще трішки і переходимо далі. Дивіться, в нас вийшло в нижньому ряду 13 бісерин, в верхньому ряду 12 бісерин. В нашому лепесточку Є три бісеринки, які виходять, і дві, які менші на одну рядочка. Ми зараз будемо в'язати ці три рядочки. Ми зв'язали оцей рядочок і оцей рядочок. Зараз будемо в'язати рядочок з виступаючою бісеринкою. Набираємо дві бісеринки і проходимо у перший стежочок між двома першою і другою бісеринкою. Дві наші бісеринки. І зараз потрібно пройти. Так, проходимо в першу бісеринку, підтягуємо, проходимо в другу, підтягуємо ниточку і ще разочок проходимо в першу і підтягуємо. І ось у нас що виходить. Виходить, що ми зараз, хвилинку. Ось у нас вийшло, що ми додали сюди одну бісеринку, яка ось так з краєчку. Тепер йдемо далі. Набираємо бісеринку і проходимо поряд з цією стежочок, який між оцими двома бісеринками. Підтягуємо і заходимо в цю бісеринку. І проходимо бісеринку. Не буває без складнощів, але це таке. Підтягнули. І далі знову набираємо і проходимо голочкою поряд в петельчку. Так, є, затягнули. І так ми робимо весь цей ряд до кінця, потім покажу, як. Дивіться, ми перейшли третій рядочок, і в нас є потреба сюди додати ще одну бісеринку. Тоді в нас вийде такий рядочок з виходом і в цю сторону. Беремо бісеринку, вдіваємо голочку виступаючу бісеринку і далі ще в одну, яка йде знизу. Так, вдіваємо, підтягуємо, і в нас вже є виступаюча. Але нам потрібно повернутися назад і вийти в цю крайню бісеринку. Ми беремо голочку, тичка наша, нам потрібно її провести поряд в бісеринку і через три бісеринки наверх Пройшли. Так, є, підтягнули зараз в крайню другого ряду. Зайшли, підтягнули гарно. І виходимо в ту, що нам потрібна була, ту, що ми додавали в третьому рядку. Виходимо в ту, що у нас в третьому рядку, яку ми додавали, і підтягуємо ниточку. Ось що у нас вийшло. У нас вийшли три рядки, як нам потрібно було, а зараз нам потрібно зменшити четвертий рядок на одну, так же, як було в другому. Що ми робимо? Не між першою та другою бісеринкою, а між другою та третьою. Отак, подальше. В другому. Ми входимо в другу петельку, підтягуємо бісеринки. Вони у нас вже становляться в стовпчик, але нам потрібно закріпити їх. Проходимо голочкою в першу, проходимо голочкою в другу і знову проходимо в першу, в нас зараз вони стануть як нам потрібно. Підтягуємо і дивимося, що у нас вийшло. А вийшло в нас вже на одну бісеринку менше, ніж в попередньому рядку. Пелюстки для квітки. Це цеглове плетіння. Входимо в петельку проміж двох бісеринок, підтягуємо ниточку і вертаємося голочкою в цю бісеринку. Виходимо з бісеринки і так робимо до кінця рядку. На одну бісеринку буде коротше за попередній. Шимо рядочок, остання бісеринка. Розвертаємо роботу і п'ятий рядочок ми в'яжемо також, додаємо ще одну бісеринку. Як і в попередньому, нагадую, набираємо дві бісеринки, проходимо між першою та другою бісеринкою в петелечку, Підтягуємо бісеринки так гарненько. І проходимо в першу бісеринку, в другу, вниз йдемо. І знову в першу. Таким чином ми встановлюємо ці дві бісеринки, вони у нас становляться, і виходить, що одна бісеринка в нас виходить ззовні, як нам і потрібно було. Ось наші три бісеринки, які виходять, як і у нашій пелюстці. Ось одна, друга і третя. Маю надію, що вам це все видно. Одна, друга, третя виходять, це серединка пелюсточки. І продовжуємо в'язати до кінця. В кінці я покажу ще разочок, як додати сюди теж одну бісеринку. Дивіться, ми дійшли до кінця рядка п'ятого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам треба зробити ще одну бісеринку на вихід сюди. І повторюємо, як ми вже це робили у третьому рядку. Набираємо бісеринку і проходимо ось сюди, в цю і поряд нижче в дві бісеринки.
Baby, speed it up and get your ass in my house.
Проходимо, підтягуємо.
Want you to hold me.
Так, підтягнули її, вона ця ниточка, ми її потім заховаємо, а зараз вона трошки так, намагається нам влізти куди не потрібно, але ось так, дивіться, ми вийшли в третьому рядочку. Зараз поруч бісеринка, ми входимо в неї і намагаємося пройти ще два останніх рядки, щоб вийти в крайню, яку ми додавали. Можна зразу це зробити, а можна в цей рядочок зайшли,
Je sois
підтягнули,
pour les placer ton coração, plein tes mirages.
наступну зайшли в цей рядочок, наступну зайшли в цей рядочок і в останню, ту, що додавали, виходимо голочкою і підтягуємо ниточкою. У нас виходить 5 рядочків. 5 рядочків — це є серединка нашої пелюстки. Я гадаю, що далі ми будемо дивитись продовження в наступному майстер-класі.